Основні проблеми лишилися, які були, так і лишилися, бо з дня на день вийти з такої досить таки критичної ситуації, в якій опинилося місто, просто неможливо. Навіть якби, навіть би, якби влада поміняла би радикально своє ставлення до цих проблем. Перша така досить, це взагалі територіальна проблема. Тобто за останні там двадцять-двадцять п'ять років Ужгород переповнився територіально. Тобто якщо у нас іще навіть десять-п'ятнадцять років назад були якісь резерви для розвитку, вони фактично у нас зараз не існують. Це дуже велика проблема, тому що ми маємо думати про це, з чого будуть жити громадяни, ну, на цій території. А в основному, як показує приклад, міста, які не мають, наприклад, ділянок для зовнішніх інвестицій, вони потім потерпають якусь поразку. Ну, вони не використовують свої можливості, хоча близькість до кордону, до якихось основних транспортних артерій давало би нам цієї можливості. Це, на жаль, не вик-, не використ-, ну, ніяким чином не використовується. Ну, це одна така проблема, і так само, як основні документи, які керують нашим містобудівними процесами, вони є дефектними. Тобто на сьогоднішній день ми не маємо чіткої програми дій на наступні хоча б п'ять років. Тобто той документ, який був прийнятий під видом генерального плану, він фактично вже тільки фіксує е, ті дії, які були скоєні всупереч попередніх генеральних планів. Тобто сьогоднішній день мерія, яка мала би це користуватися, не має на сьогоднішній день цього документу. І я навіть собі не уявляю, що, що вона буде робити через півтора-два роки. А законодавство каже, що новий генплан можна розробляти тільки кожних п'ять років, а ми тільки в минулому році його прийняли. Ну, вже інша тема, що як прийняли, як ми порушили всякі процедури. Ну, друга дуже важлива проблематика – це збереження історичного середовища. Тобто, якщо подивитися в розрізі, знову ж, останніх там двадцяти-двадцяти п'яти років, у нас дуже сильно ну, йде таке планомірне знищення нього. Тобто у нас, наприклад, є матеріали фіксації, документальної фотофіксації дев'яносто другого — дев'яносто третього років, коли, як не дивно, за винятком там перших поверхів будівель історичної частини, які це магазини були перетворені раніше, але всі будинки ще залишалися, ну, в такому в, в, в первісному стані. На сьогоднішній день десь сімдесят відсотків їх вже потерпіло дуже серйозних змін.
Поки що не видно, бо, наприклад, такі е, типу ремонти, реконструкції, які зараз проводяться, вони типу добрі. Тобто, типу добре, ми ремонтуємо, ми фарбуємо фасади, але ми до цього підходимо трошки топорно. Ну, без е, певної такої фахової підготовки, без досліджень. Е, ми маємо на сьогоднішній день історико-архітектурний опорний план міста, який був розроблений разом з генеральним планом, який давав, дає би нам можливість регулювати цей процес, але ми цим не користуємося на сьогоднішній день. У нас немає дійової системи охорони культурного середовища історичного. У нас немає, ну, нормальних інституцій, які би мали би цим займатися, хоча законодавство це передбачає. Тобто всі рішення приймаються на поспіх, без належної підготовки, без належних якихось, ну, обґрунтувань.